Організатори акції впевнені, привернувши увагу громадськості, можна стримати дії влади, які шкодять навколишньому середовищу.
Детские рисунки мы выставили за и против, негатив и позитив, чтобы люди видели на самом деле. И, кроме того, привлекать их к общественной деятельности. Приходить в парк, смотреть и отдыхать. Количество людей в парке тоже имеет свое значение. То есть это как-то сдерживает наглое обращение с деревьями.
Підтримують акцію і пересічні городяни. Кажуть, це найпростіший спосіб отримати інформацію про те, що відбувається у місті. Тож лишитись байдужим неможливо.
Завербовать, я считаю, конечно, возможно, но это как бы на совести каждого, правильно? Потому что в наше время нет такого патриотизма, который был раньше. Вот. А на данный момент как бы каждый сам за себя, поэтому я считаю, каждый будет решать лично. То есть нужно ему это или не нужно. Вот. Все на каждом, на своей совести.
Побільшало роботи і в активістів «Зеленого фронту». Вони також приєднались до акції. Тож тепер зранку чергують у лісі, а увечері виходять з листівками.
Истинные харьковчане любят свой город и стараются болеть. Даже заезжие, даже приезжие люди, которые тут живут, учатся, они тоже становятся болельщиками Харькова.
Поки організатори чергують лише біля трьох виходів з метро. Втім, запевняють, коли активістів побільшає, географія акції розшириться. Марія Сухіна, Віктор Ноздрачов, Харківські новини.